5 травня уряд затвердив постанову Кабінету міністрів 1317 про зміни положення та порядок, умови та критерії встановлення групи інвалідності. Це буде 501 постанова від 3.5.24 року як додаток до 1317. Лікарсько-консультативна комісія закладу охорони здоров'я направляє осіб, що звертаються для встановлення інвалідності, на огляд комісії згідно з цим положенням. Для проходження медико-соціальної експертизи особа, що звертається для встановлення інвалідності, повинна подати такі документи: паспорт громадянина України та витяг з реєстру територіальної громади. У разі пред'явлення паспорта громадянина України у формі пластикової картки, довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, це для внутрішньо переміщених осіб. Довідку про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків для фізичних осіб, які через релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платників податків та офіційно повідомили про це відповідному контролюючому органу і мають відповідну відмітку в паспорті громадянина України, копію сторінки паспорта з такою відміткою. Військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи посвідчення про приписку до призовної дільниці або довідку територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо перебування на військовому обліку для чоловіків віком від 18 до 60 років. Раніше були люди возмущалися, були скарги, на яких підставах. Зараз це офіційна підстава. І ще хочу наголосити, що 2002 рік і 2013 рік не проходять документи, тільки повинна бути відмітка територіального центру від початку у нас війни.
Уряд затвердив чіткий перелік документів для проходження медико-соціальної експертизи. Це має за мету зменшити навантаження на людей, скоротити терміни оформлення документів для подачі до медико-соціальних експертних комісій.
6 травня цього року уряд затвердив положення про встановлення критерії та умови встановлення групи інвалідності. Це доповнення до постанови 1317. Цим положенням надається вичерпний перелік документів, який повинен бути направлений на медико-соціальну експертизу не тільки пересічним громадянам, а й військовим. Це перший крок до медичної реформи та цифровізації медико-соціальної експертизи. Тому ми сьогодні запросили голів ЛКК Уманського регіону Сімейних лікарів, щоб обговорити всі питання, які потрібно висвітлити для того, щоб полегшити проходження медико-соціальної експертизи особам з інвалідністю, а також військовим. Ну, і військовим це в першу чергу, тому що зараз це основна тема, якою ми повинні опікуватися.
Під час семінару, що відбувся на базі Центральної районної лікарні Паланської громади, особливу увагу приділили питанню забезпечення військових технічними засобами реабілітації.
Знаєте, реабілітація – це дуже актуальне і важливе питання сьогодення. Тому саме сьогодні ми хочемо визначити механізм забезпечення технічними засобами реабілітації, тому що в нас зараз дуже багато військових, які потребують забезпечення технічними засобами реабілітації в різні періоди лікування, чи це стаціонарне, чи це амбулаторне. Тому ми саме хочемо обговорити з сімейними лікарями, з головами ЛКК механізм забезпечення. Підґрунтям цього механізму є зміни до постанови 321 від 17 грудня 2023 року, який і забезпечує цей механізм. Це документ висновок про забезпечення цими технічними засобами реабілітації. Ми працюємо з сімейними лікарями, щоб спростити цю систему, спростити форму до нас, форму 88, щоб ми максимально швидко, в максимально короткі терміни могли це все зробити, видрукувати документ, і щоб особа як з інвалідністю, так просто військові службовці без інвалідності могли забезпечуватись технічними засобами реабілітації, в першу чергу протезами, тому що зараз дуже багато ампутантів, і це дуже важливо, щоб люди могли бути забезпечені цими технічними засобами.
Нагадуємо, що проходження медико-соціальної експертизи не залежить від місця проживання. Отримати направлення на МС можна екстериторіально, звернувшись до закладу охорони здоров'я за місцем проходження лікування або до сімейного лікаря, де підготують відповідні документи.